Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Випробуйте свої знання про будову та функції людського тіла. Чи зможете ви правильно відповісти на всі запитання та довести свою ерудицію? За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Що це за орган? Це серце. Що потрібно кісткам для росту? Це кальцій. Скільки зубів має доросла людина? Правильна відповідь тридцять два. Наступний рівень. Дві-три години. Для чого використовуються нейрони? Передача сигналів. Скільки кісток у тілі дорослої людини? Правильна відповідь двісті шість. Який орган відповідає за вироблення інсуліну? Підшлункова залоза. Що це за орган? Це око. Який найбільший орган у тілі людини? Це шкіра. Що є основною функцією серця? Це качання крові. Скільки камер у людському серці? Правильна відповідь чотири. Який м'яз є найсильнішим у людському тілі? Жувальний. Наступний рівень.
Це печінка. Як називається найбільша артерія в тілі людини? Це аорта. п'ять-шість літрів. Яке море омиває південь України? Легені. Яка найвища гора України? Мозок. Як називається рідина, яка змащує суглоби? Синовіальна рідина. Скільки хребців має хребет дорослої людини? Правильна відповідь – тридцять три. Наступний рівень. Ніс і вуха. Який газ ми видихаємо у великій кількості? Це вуглекислий газ. Що це за орган? Кишечник. Головний мозок. Скільки легенів має людина? Два. Наступний рівень. Вітамін Д. Що є основною функцією нирок? Фільтрація крові. Як називається білок, який надає енергію м'язам? Це міоглобін. Який орган відповідає за слух?
Це вухо. Скільки м'язів у тілі людини? Близько шістсот. Що це за орган? Це трахея. Що захищає головний мозок? Череп. Як називається процес поглинання кисню? Дихання. Селезінка. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Олександр Усик. Для чого людині потрібен шлунок? Перетравлення їжі. Наступний рівень. Лейкоцити. Що це за орган? Це нирка. Що виробляє червоний кістковий мозок? Клітини крові. Що контролює баланс у тілі людини? Внутрішнє вухо. Це сітківка. Що забезпечує рух тіла? Це м'язи. Наступний рівень. Діафрагма. Що це за орган?
Це шлунок. Скільки пальців на руках у людини? Правильна відповідь – десять. Скільки пар ребер має людина? дванадцять пар. Наступний рівень. Це око. Що це за орган? Легені. Це сухожилля. Що виробляє енергію у клітинах? Мітохондрії. Що це за орган, зображений на фотографії, який виділений червоним кольором? Якщо ви знаєте правильну відповідь, залиште її в коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.